Михайло Паюк, помічник головного тренера команди «Збруч-Агробізнес». Михайло, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру.
Сьогодні провальна гра, можна сказати, від нашої команди, але це сказується з тим, що в нас сімдесят відсотків абсолютно нових людей в команді. Ми поки що не зіграємо, не можемо притертися до цього. Відчувається рівень, що це є вища ліга, що це є трошки інакше, клас гравців. Ну, ми будемо вдосконалюватися, підсилюватися і будемо рухатися до того, щоб набирати очки. Дякую.
Ігор Клементійович Бадло, головний тренер команди Ф К Медобори. Ігор Клементійович, п'ять один, беззаперечна перемога. Прокоментуйте, будь ласка, гру своєї команди.
Ну, я подякував команді, два різних тайми. В першому таймі в атаці ми е, зіграли слабше. Слабше, і мені це не подобалося. Зробили корективи е, після першого тайму, вийшли рівноцінні заміни, я вважаю. Десь, напевно, що Підволочиськ, на мою думку, підсів, а ми навпаки додали в атаці, що і дозволило нам забити ще чотири гола. За що, за що я дуже вдячний нашій команді.
Ігор Клементійович, друга гра, початок чемпіонату, дві перемоги. Завдання на сезон і чи задоволені ви взагалі грою своєї команди?
Не зовсім задоволений грою, тому що команда не дуже зіграна. В нас є приїжджі хлопці, яким не дуже виходить на тренування, але ми віримо, що вони вдома будуть готуватися. Звичайно, щоб було краще, якби всі приходили на тренування, було б легше добиватися результату. Тому на сьогоднішній день ще не всіх фізичний стан влаштовує, але ми помаленьку готуємося. Що стосується задач, звичайно, задача вигравати, задача вигравати, а місця прийдуть потім. На цей сезон я і хлопцям пояснив, що ну, не, не цікаво боротися, як-небудь грати. Мені це, мені це не цікаво, керівництву це не цікаво, тому що вони тратять свій час, тратять свої кошти, за що їм також дуже вдячний. І вроді би хлопці ставляться з розумінням, тому ми робимо одну з ними спільну справу, і це, їх, це їхня премія, це їхній заробіток, це очки в турнірній таблиці і це результат. Тому що, тому задача е, все виігрувати.
І останнє питання Наконечний Новачинський. Вийшли сьогодні в другому таймі, кожен забив гол. Задоволені їхньою грою?
Ну, звичайно, звичайно, так для першої гри завжди важко, завжди важко вливатися в якийсь новий колектив. Але вони, їм це вийшло, за що їм дуже вдячний. По цій грі я ними задоволений. Як далі буде? Ну, по одній грі важко щось сказати, я говорю, завжди когось хвалити я не хочу і не буду. Тому мене цікавить стабільність. Стабільність нашої команди, стабільність наших гравців, в кожній грі показує результат.